Так. Давайте так, давайте я зараз попрошу вас. Не, ми зараз піднімаємо. Жіночко, давайте так. Давайте ми зараз ви. Жіночко, увага! Дивіться, я би хотів звернутися Я би хотів звернутися до вас.
до вас. Почекай, давайте чоловік скаже, ви хочете.
Якщо ми хочемо вирішити якесь питання, в цьому залі повинна бути, ну, якась повага один до одного. Якщо я говорю, давайте, чи буду балакати тут, ви слухаєте мене. Якщо ви задаєте питання, я слухаю вас і даю відповідь. Сьогодні питання стоїть про скільки ми орендуємо землі, скільки ми сплачуємо податків, скільки ми оце це все. Давайте ми, яка в нас орендна плата, я вам зараз це скажу. Далі будуть запитання, ми на їх дамо відповідь. Василь Дмитрович.
Слава Ісусу Христу! Шановна чортовецька громада, дійсно було правильно задано питання, скільки розпайованих земель по Чортівцю, бо така ситуація не тільки по вашому селу, а така ситуація практично по району, по області і по Україні. Є підприємства, які легально працюють, сплачуючи податки, платячи орендну плату через договори оренди землі між орендодавцем і орендарем. А є землі, які дійсно сьогодні частково обробляєте ви самі, а інші, ну, так звані чорні фермери їх називають. Тобто вони обробляють, не сплачуючи людям <clears throat> нічого і тим більше в бюджет. Якщо взяти за філію «Перспектив», то хочу вам сказати, що дійсно 840 гектарів орендує філія «Перспектив», і добавилося нам ще в цьому році 250 гектарів «Джерело». Може, є у вас тут представники, хто здавав «Джерело». Це чисто ми набули корпоративні права на оренду цієї землі. І на даний час у нас в обробітку є 1091 гектар землі, які ми орендуємо. Що ми за це сплачуємо? Задекларовано в податковій інспекції сплатити до бюджету сільської ради 407 тисяч гривень. Це до самої тільки сільської ради. Крім того, наше підприємство завжди виконує всі соціальні зобов'язання перед громадами населених пунктів. Якщо ми орендуємо 1091 гектар, то це означає, що щороку ми зобов'язуємося заплатити на соціальну сферу села, а це школа, дитячий садок, благоустрій, освітлення, клуб, медпункт, чи у вас лікарня, чи амбулаторія зараз в даний час, значить, не менше 110 тисяч гривень. Якщо зразу це взяти, порахувати, то це є близько 520 тисяч гривень сплати тільки від 1000 гектарів. Якщо ви говорили сьогодні, чи начальник земельного відділу, що близько 800 гектарів ви обробляєте самі, то десь приблизно 1000 гектарів, так само як обробляє філія «Перспектив», не сплачує ніхто. Тобто це ще півмільйона гривень. Щоб ви це розуміли. Крім того, Сьогодні по розрахунках між орендарем і орендодавцем ми нараховуємо у 2016 році орендної плати пайовикам у сумі 1 мільйон 738 тисяч. Це є 1500 ділянок на 1051 гектар. Бо 55 гектарів ми платимо сільській раді в сумі 93 тисячі. Це в тих півмільйона, що я вам вже казав. 55 гектарів здала нам сільська рада. З цього мільйона 700 тисяч люди отримують на руки 1 мільйон 150 тисяч гривень. Разом з тим, податок з доходів фізичних осіб 256 тисяч йде в районний бюджет, обласний бюджет і державний бюджет. Район має з цього 60%. Це лише за 1000 гектарів маєте з одного села Чортовець. Якщо взяти загалом по району, то ми сплачуємо тільки за оренду землі в районний бюджет Городенківського району 6 мільйонів гривень. Задекларовано в податковій інспекції. На жаль, що немає зараз податкової, яка би дійсно могла це підтвердити. Але ці всі дані, от зараз ви записуєте, знімаєте на відео, за ці всі дані ми відповідаємо перед відповідними органами, структурами і громадськістю, тобто перед вами. На даний час, в цьому році, ми надали вже для села Чортовець, виділили десь в травні-червні місяці 50 тисяч гривень на освітлення села Чортовець. 50 тисяч гривень. Тобто це є половина практично того, що ми мали би вам надати в цьому році. Найкраще, коли в нас виходить? Виходить тоді, коли збирається громада, схід села чи збори громадян, як ви то назвете, і громада піднімає питання перед нами, що треба в селі робити. Тоді у нас не виникає жодних питань, коли проходять збори. Там, де збори не відбуваються, виникають перетягування канатів. Бо є сільська рада десь, депутати, школа, садочок, і потім йдуть звинувачення один одного, а що дали на садок, а не на школу чи на село і так далі. Тому найкращий варіант, ми це розуміємо, ми це бачимо, ми складаємо також графіки зборів. Якщо збори не проводить сільська рада, то проводимо ми. В наступному році, згідно графіку, це буде лютий, березень, квітень місяць, для того, щоб ми могли відчитатися перед 51 сільською радою, з якою ми працюємо, ми будемо мати вже по підсумках року всі дані і чітко назвемо вам, що куди пішло. Якщо взяти за минулий рік, бо і десь у газеті «Край», у цій резонансній статті Прозвучала цифра, що голова сільської ради сказав, що 50 тисяч виділяє «Перспектив» приблизно на соціальний розвиток. То я вам хочу сказати, що в минулому році було виділено 103 тисячі, при тому, що ми орендували 840 гектарів. Я вам казав, філія «Перспектив». На що ці гроші пішли?
Офіційно були перераховані.
Так.
А крім того, ще робили дорогу, ми там надавали послуги для, ну, то вже таке. То ми рахунок свого бюджету робили.
за Значить, на що ці гроші пішли? За 92 тисячі гривень була підремонтована дорога, може, це хтось не знає, за 92 тисячі за кошти «Перспективи» в напрямку Тишківці — Чортовець. Зараз...
А ви їхали ту дорогу нині?
Їхали, нормально, можна проїхати.
Нормально? Можна?
Щебенем.
Вчора засипали. Позавчора. Дорогу засипали позавчора.
Зрозумійте правильно.
Що ви говорите? Знаєш, що говорите?
Ви зрозумійте правильно, ми виробнича фірма, яка займається землею. Це не наші обов'язки ремонтувати цю дорогу. Дорогу ремонтують відповідні служби. Ми їм допомагаємо так, як працюємо з цими селами. Як її відремонтували? Питайте тих, хто ці роботи робив. Розумієте правильно? Це ми даємо допомогу. Якщо хтось в селі, будь-яке агроформування так само надало машину, дві асфальту, а як зробили ту дорогу? Громадськість провіряє і відповідає служба, яка це робить. Я думаю, що ви мене... Ну, крім того, в минулому році на садочок були виділені кошти, там семінар, наскільки я пам'ятаю, так десь було на фарби, на таке, 4300 гривень було виділено. Якщо є питання по садочку, по школі, ми можемо їх розглядати. Я дуже давно співпрацюю, там 10 років із Чортівцем. По Чортівцю, от особливо за Тараса Михайловича, дуже багато було зроблено в ті часи. І котельня в школі, і котельня в садіку, і музей той, який ми відкрили, і дорогу тоді ми разом з Романом Ярославовичем зробили Тишківці — Чортовець у чорному варіанті. То не асфальт був, то був чорний варіант, але на ті гроші ми її зробили. У 12-му році скважина була в школі, скважина в садочку, дитячий майданчик, це не до теми. Але так. Тому на сьогоднішній день ситуація така по сплатах податків. Що стосується інших питань, прошу, задавайте нам питання.